Практично в кожного з нас є свої забобони, прикмети чи звичаї. До одних ми ставимося серйозно, інших дотримуємось несвідомо. Хтось завжди дивиться у дзеркало, якщо довелося повернутися додому, а хтось обходить стороною чорних кішок. Але абсолютний рекорд по забобонності точно належить спортсменам, особливо якщо йдеться про потенційні перемоги. Причому у кожному виді спорту удачу приваблюють по-різному. Сьогодні розберемося у подібних ритуалах. Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT. Поїхали! Почнемо із найбільш брутального виду спорту у нашому списку – з хокею. Такому суворому виду спорту дуже пасує мужній ритуал гравців, що пов'язаний із бородою. Мабуть, це одна із найбільш впізнаваних спортивних прикмет у світі спорту. Гравці різних ліг, починаючи від аматорських і закінчуючи елітною НХЛ, не голяться під час плей-офф або перед вирішальним матчем регулярки. Це часто призводить до того, що у фінальних матчах Кубка Стенлі на лід виходять справжні брутальні бородані. Ось лише кілька найбільш епатажних фото для наглядності. Але звідки взялася ця незвична традиція? Ви будете вражені, але цей забобон народився випадково. Сталося це у далекому 1980 році і, звісно ж, у НХЛ. Тоді матчі клубу Нью-Йорк Айлендерс йшли практично поспіль. Гравці ледь встигали відновлюватися, не кажучи вже про те, щоб голитися. Збіг чи ні, але остров'яни виграли кілька матчів поспіль, і бороди стали їхнім талісманом. Того сезону команда виграла свій перший кубок Стенлі в історії, зв'язала ці два фактори між собою, а потім, так само відростивши бороди, забрала головний трофей ще 4 рази поспіль. Тоді в прикмету довелося повірити і найбільш недовірливим гравцям ліги. Тепер до найбільш популярного виду спорту на землі – футболу. Звичайно, що найперше спадає на думку, це ритуал гравців, які завжди виходять на поле лише з однієї конкретної ноги. Якщо бути точнішим, майже завжди із правої. Одним із перших про таку прикмету розповів легендарний бразилець Роналдо. Феномен зізнався, що намагався виходити на поле тільки з правої ноги, щоб матч пройшов успішно і для нього особисто, і для його команди. Такої ж думки дотримується і Кріштіану Роналду. Португалець теж крокує на газон лише із правої. Але от у чому криється цікавий факт. Вони обидва правші, а тому таку прикмету можна хоч якось пояснити. Але цікаво, що в неї вірив і Роберто Карлос, який, на відміну від своїх колег, був шульгою. А які ви знаєте незвичні ритуали та звички футболістів, які вони робили на удачу? Тільки без банальності по типу того, що воротарі торкаються штанг, а тренери жують гумку і так далі. Давайте щось цікавіше. Може, ми навіть зробимо другу частину лише із ваших варіантів у коментарях. До речі, дуже схожі ритуали часто трапляються у боксі. Деякі бійці протягом усієї кар'єри спеціально вдягають перчатки у певному порядку. Спочатку на праву руку, а потім на ліву, або навпаки. Ще одним не дуже зрозумілим на перший погляд ритуалом може похизуватися фігурне катання. Прокляття фігуристів пов'язане, як не дивно, із ковзанами, а точніше із чохлами на них. Більшість спортсменів та спортсменок перед виходом на лід самі знімають їх з лез і акуратно розкладають на лавці. Доки не закінчився виступ, ніхто категорично не повинен чіпати і пересувати чохли. Вважається, що якщо їх хто-небудь зачепить, деякі навіть роблять це спеціально, то фігурист неодмінно впаде під час виступу.
Тепер про теніс та про так зване прокляття білих ліній. Майже усі тенісисти, навіть ті, хто у цьому не зізнається, намагаються уникати білих ліній, поки м'яч не введуть у гру, тобто під час виходу на корт та розминки. Мовляв, наступити на білі лінії розмітки – погана прикмета, і це навіть може стати причиною для поразки. Цієї прикмети дотримувалися, наприклад, такі легенди, як Джон Макенрой, Мартіна Хінгіс та Горан Іванішевич. Взагалі, тенісисти одні з найбільш забобонних спортсменів. Практично у кожного гравця є власні прикмети, причому не одна і навіть не дві. Наприклад, одні перед подачею вдаряють м'яч об землю певну кількість ударів, а інші їдять банани чи інші фрукти перед самим матчем або під час переходів. Але ці історії далеко не єдині приклади. Чого лише вартує легендарний іспанський тенісист Рафаель Надаль, відомий своїми численними ритуалами під час матчів. Іноді це навіть доходить до абсурду. Він розставляє пляшки з водою у певному порядку етикетками до корту і ретельно стежить, щоб вони не впали під час гри. Сам Рафа пояснює, що ці дії допомагають йому зосередитися та тримати максимальну концентрацію протягом усієї гри. Ну і наостанок поговоримо про екзотичний для України вид спорту – бейсбол. Щоб привернути удачу, багато гравців, що займаються цим видом спорту, плюють на рукавички. Дехто вважає, що це має практичну мету. Так, гравці нібито справляються із зайвим брудом на рукавичках і покращують їхнє зчеплення із м'ячем. Але якщо подивитися на ситуацію із научної точки зору, то це не може дати серйозного профіту гравцям. Справа у самонавіюванні. Зараз уже складно сказати, хто першим став дотримуватися цієї дивної традиції, але активно плюються бейсболісти ще з 19 століття. Тоді був популярний жувальний тютюн, і ним захоплювалися навіть спортсмени. До речі, цікаво, що плювати саме на м'яч, а не на рукавички у бейсболі заборонено офіційними правилами головної ліги бейсболу. На цьому все. Поставте лайк цьому відео, якщо були здивовані деякими фактами і забобонами, а також напишіть у коментарях, які вас вразили найбільше та які ви ще знаєте цікаві ритуали відомих спортсменів. Можливо, як я казав вище, ми зробимо другу частину. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей!